R T X п'ятдесят сімдесят. Відеокарта, яка дуже хотіла мати продуктивність як у сорок дев'яносто. Але щось пішло не так. Як так взагалі вийшло, що дана відеокарта з новою пам'яттю, з новими CUDA ядрами, з новими R T ядрами має продуктивність ледь краще, а іноді таку саму, як у сорок сімдесят Super. І чи збрехав нам Хуанг, коли сказав, що продуктивність даної відеокарти буде як у сорок дев'яносто? Про це ми сьогодні поговоримо. За надану відеокарту хочу подякувати магазину ARTLINE. У них можна купити абсолютно любі готові збірочки П К під любий смак і бюджет. Хочете кастомну – зберуть, хочете готову – будь ласка. А по промокоду Eliptoss п'ять ви отримаєте знижку п'ять відсотків на всі готові збірочки П К від магазину ARTLINE. А ми будемо розбиратися з даною відеокартою і чи є вона хорошою покупкою, особливо після виходу R X дев'яносто сімдесят, яка вийшла ну дуже і дуже цікава за свою ціну, і коштують вони плюс-мінус одинаково. Чи є вони конкуренти, чи все ж таки якась з них є кращою. Тому давайте прожимати вподобаючку. Нагадую, до речі, ми у попередньому відео мали зібрати тисячу вподобайок, і ми порівняємо дану відеокарту з R X дев'яносто сімдесят. Тисячу вподобайок ми зібрали. Я тепер чекаю на вихід F S R чотири у всіх іграх, ну точніше у більшій кількості, де є D L S S чотири і F S R чотири, щоб порівняти їх об'єктивно. Адже тестувати відеокарти з D L S S чотири, а тут з F S R три один, ну якось не дуже об'єктивно, тому як тільки ігри почнуть випускати патчі, думаю, це тиждень, два-три, і ми відразу проводимо тест. Тому щоб це давайте пришвидшити, прожимаємо ще тут пару вподобайочок, підписуємось на канал і давайте розпочинати. Що взагалі у нас за відеокарта сьогодні на огляді? Це є Asus TUF R T X п'ятдесят сімдесят. Давайте для початку поговоримо про виконання, а пізніше про саму відеокарту. Це є таке хороше середньобюджетне виконання, яке вам забезпечить дуже приємні температури, так в районі шістдесяти градусів вам забезпечено. Воно є прям таке масивне, тут не <laughs> поекономили на матеріалах. Прям все дуже і дуже гарно. У нас тут є три дисплей-порта, один H D M I-порт, три вертушечки, ну все дуже і дуже приємно. З охолодженням взагалі жодних проблем немає, працює карта тихесенько, і от, наприклад, при шістдесяти градусах, при максимальному навантаженні, при повному T D P, я нагадую, воно в неї двісті п'ятдесят ват, дана відеокарта працює приблизно при п'ятдесяти відсотках обертів у моєму корпусі Asus G T триста два. Якби що, посилання на всі комплектуючі залишу в описі під відео, можете зайти і ознайомитися. Е, поговоримо також про комплектуючі, які я буду використовувати для тесту даної відеокарти. Ну і також, звісно, поговоримо про те, які комплектуючі потрібні для того, щоб ця відеокарта працювала у вас оптимально. Ну, також про це не забудемо. Для початку про те, з чим я тестував дану відеокарту, це є Core i сім тринадцять сімсот K. Для неї, ну, це більше як достатньо, адже, ну, це такий ще доволі дуже крутезний процесор на сьогоднішній день. Звісно, у нас буде сорок вісім гігабайт оперативної пам'яті, Q D від Kingston, взагалі до неї ніяких питань немає, упору у неї також не буде. Працює вона в мене на частоті сім двісті, моя B T F материночка Z сімсот дев'яносто, також там жодних проблем не буде, P C I Express п'ять у нас на борту. Звісно, всі ми бачили, як P C I Express п'ять впливає на продуктивність, тобто в порівнянні до P C I Express чотири, тобто практично взагалі не впливає.
Але я краще буду тестити на пі сі ай Express п'ять, щоб взагалі не було жодних питань до об'єктивності тестів. Як так взагалі вийшло, що відеокарта з новою пам'яттю, а саме джі ді ді ар сім, з новими CUDA ядрами, з новими ар ті ядрами, з новою архітектурою, по продуктивності практично як та сама ар ті екс сорок сімдесят Super на сьогоднішній день. Адже впевнений, що з часом, з допиленням драйверів, з оптимізацією, продуктивність чуть-чуть підросте. І, наприклад, якщо вона зараз <laughs> іноді навіть може в деяких іграх показати чуть менше еф пі ес, то з часом це все підніметься і більше такої різниці не буде. Nvidia от дуже любить на старті випускати, ну, такі сируваті драйвера і потім з часом їх розкривати. В amd з цим ще сильно гірше, про це ми поговоримо злегка пізніше, коли дійде мова до того, яка ж відеокарта краще для вас, дев'яносто сімдесят чи п'ятдесят сімдесят, і кому взагалі яка відеокарта потрібна. А ми не будемо затягувати і давайте розпочинати. джі ді ді ар сім пам'ять. Шина та сама, що була у сорок сімдесят Super, тобто сто дев'яносто два біта. Пропускна здатність виросла. Нова архітектура, нові CUDA ядра, нові ар ті ядра. Продуктивність по факту не змінилася. Ну, плюс-мінус. Як взагалі так вийшло? Все доволі просто. Nvidia була би не Nvidia, якби не зробила якийсь підвох. Ну, як взагалі реально все зробити кращим і продуктивність практично не зміниться. Супер просто. Менша кількість CUDA ядер, менша кількість ар ті ядер. Ну і от і вам і зменшення продуктивності. Як взагалі ще так виходить, що, наприклад, іноді сорок сімдесят Super може показати більший еф пі ес у іграх, там не сильно, але буває, що більше. Зазвичай п'ятдесят сімдесят, звісно, показує кращі показники, але бувають випадки, коли сорок сімдесят Super може показати більший еф пі ес. Як так взагалі виходить? Кожна гра використовує ресурси по-різному. Комусь потрібна більша пропускна здатність, наприклад, п'ятдесят сімдесят, а якимось іграм потрібна більша кількість CUDA чи ар ті ядер. І там може продуктивність вже бути чуть-чуть покраще у той самої сорок сімдесят Super, в якій їх кількість є злегка більшою. Тому на сьогоднішній день є ось такі недорозуміння. Повірте, з часом ситуація стане поцікавіше, не сильно, але буде поприємніше, адже ну, Nvidia це все допилить. Яку ж відеокарту краще купити? п'ятдесят сімдесят чи дев'яносто сімдесят? Ну, звісно, дев'яносто сімдесят ар ікс. Тут справа дуже індивідуальна. Залежить, що ви плануєте робити на своїй відеокарті. Якщо тільки грати, якщо трасування променів для вас не цікаві, тоді, мабуть, дев'яносто сімдесят буде для вас поцікавіше. Якщо вам потрібна більш збалансована відеокарта, якщо вам потрібна відеокарта для роботи, то п'ятдесят сімдесят буде для вас просто оптимальною покупкою. Адже та сама дев'яносто сімдесят має у нас шістнадцять гігабайт відеопам'яті, тут у нас, нагадую, тільки дванадцять гігабайт відеопам'яті, але дев'яносто сімдесят взагалі не може в трасуванні променів. Ну як взагалі, у багатьох іграх вона буде сильно програвати відеокартам від Nvidia. Як так взагалі виходить? І, наприклад, коли я тестував дев'яносто сімдесят, я зробив, до речі, одну помилку, що я не повідомив про одну річ. Не у всіх іграх трасування променів це наскільки навантажуючий процес. Наприклад, от Кіберпанк вміє дуже круто у трасування променів, особливо у трасуванні шляху, і там потрібно мати, ну, велику кількість і велику продуктивність там, тих самих ар ті ядер.
І там, справді, відеокарти від Nvidia можуть сильно відірватися. Але є ігри, такі як, наприклад, Forza Horizon п'ять, в яких фігурально є трасування променів, але фактично воно, <laughs> ну, там є дуже слабеньке, тобто на продуктивність воно практично не впливає, і, наприклад, ви можете увімкнути трасування променів, і на відеокарті від A M D у вас може бути навіть більший показник за рахунок того, що там чіп, ну, буде поцікавіше за ту саму ціну. Тому є ось такий нюанс, що якщо у грі не сильно крутезні промені, ну тут теж потрібно розуміти, що не всі промені однаково навантажують відеокарту. І якщо прям трасування накрутили повним ходом розробники ігор, тоді тут уже Nvidia буде першою. Якщо трасування променів просто умовно, просто є, там уже A M D буде поцікавіше. Наприклад, у Indiana Jones, у Alan Wake два, у Cyberpunk завжди Nvidia буде краще. Але таких ігор, як Forza Horizon, там все зовсім і зовсім по-іншому. Також не потрібно путати трасування променів з тим, що відбувається на Unreal Engine п'ять, в тому самому Stalker. Там трасування променів <laughs> ще по-іншому працюють, тому вони там є, але там все по-іншому. Там також буде все залежати від того, як розробники оптимізували. Тому не завжди Nvidia буде краще трасування променів за ту саму ціну. Але там, де розробники ігор вшили прям крутезне R T, Nvidia завжди буде краще. Тому, якщо ви фанат трасування променів, особисто як я, якщо ви не тільки граєте на відеокарті, а ще й працюєте, ваш вибір завжди буде Nvidia. Адже, як не крути, вони з робочим софтом працюють краще, вони з робочим софтом працюють швидше. Є софт, який взагалі так собі працює з A M D, на Nvidia він буде працювати ну сильно і сильно краще. Тому, якщо у вас такий сценарій використання, Nvidia – це ваш єдиний вихід. Наприклад, на тім самім A M D у вас <laughs> будуть якісь завжди проблеми, виліти, косячки і тому подібні речі. Це буде неприємно. В іграх так, питань нема. Але якщо у вас більш широкий кут використання вашої відеокарти, тоді я рекомендую вам задуматись над Nvidia. Так, у вас буде менше відеопам'яті у випадку п'ятдесят сімдесят, і, наприклад, якщо ви вже подивитесь в сторону п'ятдесят сімдесят Ti, по факту безкомпромісна відеокарта. Так, вона злегка дорожча, як дев'яносто сімдесят X T, але там є тих самих шістнадцять гігабайт, там у вас є ще на двісті п'ятдесят шість біт, там у вас і джі ді ді ар сім пам'ять. Нагадую, дев'яносто сімдесят і дев'яносто сімдесят X T, там тільки джі ді ді ар шість. Там крутіша продуктивність R T і справді більш універсальна відеокарта. Тому я ось в тому випадку рекомендую, якщо ви прям маєте такий широкий кут використання вашої відеокарти, брати саме п'ятдесят сімдесят Ti. У випадку, коли ви берете бюджетнішу відеокарту і вам тільки для ігор, можливо, є сенс зекономити і взяти дев'яносто сімдесят, звичайно. Там, ну, ситуація буде злегка поцікавіше. А зараз ми подивимося, як дана відеокарта себе покаже у синтетиці і у іграх. Тестував її з блоком живлення від Asus і Asus R O G Strix на тисячу двісті ват з платиновим сертифікатом. Там він життєво необхідний у випадку таких відеокарт, як п'ятдесят сімдесят, вам вистачить блоку спокійно на сімсот п'ятдесят ват, хорошенько, можете взяти, наприклад, той самий Asus TUF і взагалі не запарюватись ні з чим. Буде все чудово. Відразу рекомендую брати блок живлення з адаптером, точніше з виходу пі сі ай Express п'ять, тобто шістнадцятипіновим, щоб без жодних перехідників, воно, по-перше, буде і покрасивіше, А по-друге, вам буде просто простіше, адже, ну, один конектор і взагалі жодних проблем. Тому відразу беремо блок живлення з актуальним адаптером, без жодних перехідників, це сильно і сильно приємніше і безпечніше. А ми приступаємо до тесту в іграх і синтетиці. Тести нашої відеокарти розпочнемо відразу з синтетики. три ді Mark, TimeSpy. І тут відеокарта вибиває двадцять дві тисячі сімсот п'ятдесят три бали. Виглядає ніби непогано, адже попередня відеокарта вибивала так двадцять одну — двадцять дві тисячі також. Але нагадаю, що тут дев'яносто сімдесят вибиває навіть не з приставкою X T, а звичайне дев'яносто сімдесят вибиває у нас тут двадцять шість тисяч балів. Ну робіть свої висновки самі. Але у ось такій синтетичній програмі, ну, такі показники. Переходимо до ігрових тестів. Кіберпанк, ультраналаштування графіки, трасування шляху, трасування променів, все на ультра, без ді ел ес ес і фрейм-генераторів. І тут відеокарта вибиває двадцять чотири кадри на секунду. Ну от взагалі дуже мало. Хоча нагадаю вам, що тут ар ікс дев'яносто сімдесят вибила дев'ятнадцять кадрів на секунду. Ну це вже виглядає чуть-чуть та й поприємніше. Тут же можна і ді ел ес ес підключити, там чуть-чуть налаштування підкрутити і отримати свої шістдесят кадрів на секунду, а там же і новий мультифрейм-генератор може стати вам у нагоді. Ну тут, звісно, все варіативно, як кому більше подобається. Якщо підключити ді ел ес ес на якість тими самими ультраналаштуваннями графіків, ну там вже далі вище нема куди, то можна вже отримати з ді ел ес ес на якість практично сорок чотири кадри на секунду. Ну все одно чуть-чуть мало, ще б шість кадрів і зовсім інша ситуація, вже можна справді підключати фрейм-генератор, і там було б прям дуже чудово. Але сорок чотири кадри на секунду можна чуть-чуть зменшити налаштування якісь графіки і вже отримати п'ятдесят справжніх кадрів, або підключити ді ел ес ес на баланс, і тоді генератор кадрів, там двісті кадрів, сто кадрів, скільки вам вже там захочеться, і тоді вже, ну, справді, ну, доволі і доволі буде приємно пограти. Тому не будемо затримуватися і відразу підключимо новий мультифрейм-генератор чотири ікс з ді ел ес ес на якість, знову ж таки ультраналаштування графіки. І тут у нас вже, ну, супер багато еф пі ес. Чи комфортно грати? Ну, мабуть, хотілося б ще шість, сім, десять справжніх кадрів і було б сильно поцікавіше. Але і так грати можна, хоча я б таке щось чуть-чуть зменшив, щоб пограти вже, знаєте, з повним комфортом. Але з новим мультифрейм-генератором близько ста п'ятдесяти кадрів на секунду. Ну і звісно, я ще хочу протестувати Ultra amd, тобто без трасування променів, без фрейм-генераторів, без ді ел ес ес і тому подібних речей, тобто просто ультраналаштування графіків без лишніх додаткових технологій. І тут у нас сімдесят чотири кадри на секунду. Ну так, у це вже можна справді пограти, а навіть якщо підключити ще ді ел ес ес на якість, що взагалі нам картинку не спортить, ну ді ел ес ес чотири виглядає справді дуже чудово. І тоді можна було би отримати вже сто з копійками кадрів на секунду справжніх, без якихось там затримок. Хоча після шістдесяти кадрів на секунду я там вже прям затримок якихось не відчуваю, прям дуже хороше оптимізованих іграх.
Але все одно як опція можна. Але і без цього, там у сто плюс кадрів на секунду з D L S S на якість без трасування променів, без трасування шляху можна Кіберпанк пограти на ультрах у два ка, що й доволі приємним. Наступною грою на тесті у нас буде Far Cry шість. Також їхній вмонтований бенчмарк, ультраналаштування графіки, без F S R і також без фрейм-генераторів, хоча мені здається, що навіть Far Cry шість взагалі фрейм-генератора від Nvidia немає. І тут у нас середній показник кадрів на секунду складає сто двадцять сім. Знову ж таки, грати цілком комфортно. Так, гра не супер нова, але в принципі для розуміння загальної картини можна цей результат прийняти і зрозуміти, що не у супер нових іграх, ну хоча це є відносно свіжа гра, ну просто не нова, то можна отримувати ну прям навіть дуже і дуже класні показники. Так, трасування променів нема, але D L S S і фрейм-генератори нам також тут не знадобляться. Далі ми переходимо до Forza Horizon п'ять. Тут у нас знову ж таки два ка, повні ультра трасування променів без D L S S, без фрейм-генераторів. І знову ж таки можна отримати більше ста кадрів на секунду, а саме сто сімнадцять кадрів на секунду, що знову ж таки дозволить нам пограти дану гру без жодних проблем. В даній грі також є D L S S, можна його підключити на якість і навіть на ста вісімдесяти герцових моніторах, ну, грати в тих самих практично сто вісімдесят кадрів на секунду. А якщо вам буде чогось не вистачати, знову ж таки можна спробувати D L S S на баланс. Картинку два ка навіть з D L S S на баланс виглядає все одно приємно, тому можна використовувати. Тут знову ж таки вам потрібно спробувати, якщо вам не сподобається, просто ну, тоді вже прийдеться зменшувати налаштування графіки. Далі злегка болюча тема, Індіана Джонс, повні ультра, D L S S на якість, фрейм-генератор не використовуємо. І тут ми можемо побачити, що в нас не вистачає відеопам'яті, вона забита на повну. І тому у нас тут всього п'ятдесят F P S. Але погодьтеся, ну, для гри, яка хоче скільки відеопам'яті, яка, ну, вимагає повні трасування, ну, типу, це вам не є якісь ігри, які там, знаєте, просто мають умовні трасування, як та сама Forza Horizon. Тут прям такі справжні крутезні трасування променів, і все одно ми маємо тут п'ятдесят кадрів на секунду. Тут є новий мультифрейм-генератор, можна його підключити і грати далі. Але, мабуть, тут я би трасування променів чуть-чуть та й уменшив, щоб укластися у наші дванадцять гігабайт відеопам'яті, і тоді картинка стане сильно поприємніше, адже ну просто ми бачимо, що нам не вистачає відеопам'яті, і через це наш F P S сильно падає. Ну і звісно, куди ж тести нової відеокарти без Stalker два? Повні ультра, без D L S S і фрейм-генераторів два ка. І тут у нас шістдесят-сімдесят кадрів на секунду без жодних просадок. Нагадую, що на тій самій дев'яносто сімдесятій у нас були просадки до сорока кадрів на секунду і були якісь мікрофризи. Тут усе з цим, ну, дуже і дуже гарно, там якихось просадок нема, гра не відчувається рваною і грати дуже комфортно. Якщо підключити D L S S на якість, ми можемо отримати вже більше вісімдесяти кадрів на секунду, грати ще комфортніше, плюс зглажування у нас яке з'являється, і так грати ще приємніше. Тому той самий Stalker на нашій відеокарті буде працювати ідеально. А якщо підключити фрейм-генератор, який при таким F P S буде працювати прям дуже чудово, ми можемо отримати сильно більше ста кадрів на секунду, що також буде дуже і дуже комфортно. Ну, результати ви побачили. Які взагалі комплектуючі потрібні для того, щоб користуватися даною відеокартою без жодних проблем?
Я б розпочинав збирати П К мінімум на ем п'ять сокеті і мінімум з Ryzen сім п'ятсот F. вісім чотириста F не розглядаємо від слова взагалі, хоч та лінійка звучить і ніби вище, адже восьмитисячне покоління то семитисячне, але по факту там процесор сильно гірший від семитисячного і дев'ятитисячного покоління. Тому стартовий процесор для даної відеокарти я рекомендую саме Ryzen сім п'ятсот F, і у вас усе буде чудово. В ідеалі беремо Ryzen сім сімсот, і взагалі жодних питань не буде, адже вісім ядер актуально навіть буде з хорошим і хорошим запасом. Якщо в випадку Intel на тисяча сімсотому сокеті я рекомендую щось типу тринадцять шістсот K, чотирнадцять шістсот K і вище, ну якщо відповідно вже ви хочете вісімнадцять п'ятдесят перший сокет, то вже рекомендую подивитися до Ультра п'ятого і щось тому подібне, щоб у вас було завжди шість ядер мінімум. Ну, чотирьохядерні процесори взагалі не розглядаємо, це все для таких відеокарт, ну, ви просто не відкриєте їх повний потенціал. У нас буде, до речі, цікаве відео, де ми R T X п'ятдесят сімдесят і вставимо її у комп з ай п'ять дев'ять чотириста F, в якого, як і у нових ультриків, шість ядер без гіпертрейдингу, тобто шість ядер, шість потоків <laughs> з тактовою частотою три і сім гігагерц. Ну, думаю, буде дуже цікаво, як той процесор у два ка зможе справитися з такою відеокартою, адже говорять, процесор неважливий. Спойлер, важливий. Але питання наскільки і чи ви зможете, ну, плюс-мінус комфортно користуватися такою відеокартою на старішому компі. Наприклад, у вас є можливість зараз апгрейднути тільки відеокарту, а пізніше ви плануєте апгрейдити собі оперативку, материнку і процесор. Чи є взагалі в цім сенс, чи краще спочатку апгрейдити процесор, материнку і оперативку, а пізніше дивитися в сторону відеокарти. Ну, про це ми поговоримо вже в майбутньому відео. Якщо вам цікаво, знову ж таки, підписуйтесь, ставте вподобайку цьому відео. Я зрозумію, що вам це справді дуже і дуже цікаво, тому зробимо його максимально швидко. Воно вже практично записане, залишилось змонтувати. На рахунок п'ятдесят сімдесят, що я можу сказати? Так, продуктивність не стала сильно краще, як тої самої сорок сімдесят Super. Але так як це вже новіше покоління, то вже рекомендую брати саме його. Я думаю, що ціни просядуть, хоч вона і зараз коштує як та сама дев'яносто сімдесят, але думаю, що на дві з цих відеокарт ціни просядуть, і можна їх буде брати по плюс-мінус приємних цінах. Думаю, чуть-чуть буде дорожча ціна, як на сорок сімдесят Super. І тоді вже сенсу сорок сімдесят Super нема, адже не забуваємо, що вам пізніше цю відеокарту продати, і роки через півтора-два продати таку відеокарту буде сильно простіше, і ви зможете її продати сильно дорожче, як ту саму сорок сімдесят Super. Як не крути, то вже буде попереднє покоління, і продати відеокарту з назвою п'ятдесят сімдесят буде простіше, як відеокарту з назвою сорок сімдесят чи сорок сімдесят Super. Тому, якщо ви збираєте П К з нуля, і вам потрібна саме nvidia, і вам потрібна універсальна відеокарта, ну тоді я би, мабуть, брав таку п'ятдесят сімдесят і горя не знав. Хотілося, щоб було краще, але вийшло як вийшло. Ну і звісно, на саме солодке, як так вийшло, що Хуанг на сцені нам заявив, що п'ятдесят сімдесят по продуктивності як сорок дев'яносто.
Все дуже просто. Новий мультифрейм-генератор. Як він взагалі працює і як так виходить, що він може справді урівняти дану відеокарту по F P S у іграх з сорок дев'яносто. Просто проста математика. У вас на R T X сорок дев'яносто нативно є п'ятдесят кадрів на секунду, з D L S S, наприклад. Ви вмикаєте фрейм-генератор, тобто і тут, і там ви вмикаєте фрейм-генератор. На R T X п'ятдесят дев'яносто за рахунок фрейм-генератора, який у неї є, ви отримуєте з п'ятдесяти кадрів на секунду сто кадрів на секунду, ну там приблизно. У R T X п'ятдесят сімдесят генератор кадрів <laughs> додає ще два додаткових кадри. Тобто, якщо у вас на п'ятдесят сімдесят буде двадцять п'ять кадрів, вона видасть вам також сто кадрів на секунду. І по факту на сорок дев'яносто і на п'ятдесят сімдесят у вас буде по сто кадрів на секунду. Тільки одне але. На сорок дев'яносто вам буде грати приємно. Якщо ви вімкнете при двадцяти п'яти кадрів генератор кадрів, новий мультифрейм-генератор, повірте, нічого приємного там не буде. А от коли у вас вже є п'ятдесят справжніх кадрів, а на сорок дев'яносто сто, ну і там, і там ви вже отримаєте двісті. Але чи є вже втім сенс у сінглплеєр іграх, адже у мультиплеєр ви використовувати не будете, а в сінглплеєрних іграх там сто кадрів чи двісті, чи є великий приріст? Тут же потрібно думати. А на цім у нас на сьогодні все. Дякую, що ви додивились дане відео до кінця. На все вам добре. Щасливо!